Від ювелірного ательє Diamanit ексклюзивна пропозиція стильний годинник Еліта. Автори нашого ательє створили неперевершений класичний хронограф. Годинник Еліта виконаний у позолоченому корпусі. Браслет із золотих куль — наймодніший тренд сезону. Він прикрашений діаманітами класичного огранування, що неперевершено сяють на сонці. Сяйво діаманітів та блиск благородного золота довершать ваш витончений стиль та підкреслять ваш статус. Годинник Еліта забезпечений надійним розкладним замком, стрілки і циферблат покриті високоякісною емаллю. Годинник має японський механізм з секундною стрілкою і функцією дати, який забезпечить надійний хід, точність і довговічність. Все, що необхідно діловій людині, яка цінить свій час. Все, що необхідно вам. У ювелірних бутиках такий годинник коштує більше десяти тисяч гривень, але у нашому ювелірному ательє ви можете придбати годинник Еліта за фантастичною ціною. Лише погляньте на екран, ви не помилилися. Наші автори воліють, щоб кожен міг дозволити собі мати розкішний годинник, тому і ціни у ювелірному ательє Diamanit демократичні, а якість виконання найвищого рівня. Замовити годинник Еліта дуже просто. Телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на своїх екранах. Наші спеціалісти з радістю приймуть ваше замовлення. Ювелірний годинник Еліта — це не тільки хронограф, але й чудовий ювелірний аксесуар. Подивіться, як розкішно і аристократично він виглядає на руці. Цей чудовий годинник розміщений на найвищих шпальтах модельного ряду бренду Brigante, але його ціна захопить вас. Чи не так, дорогі друзі? Висока якість та неперевершений стиль за доступною ціною. Ювелірне ательє Diamanit дбає про своїх клієнтів. Замовляйте годинник за номером телефону, який ви бачите на екрані, та не відкладайте дзвінок. Годинник Еліта — це авторська робота, тому серія випуску лімітована. Не зволікайте. Наберіть номер на екрані і скажіть «Еліта», і вишуканий годинник буде прикрашати саме вашу руку. Ви долучитеся до еліти, тому що такий аксесуар заявить про ваш смак і аристократизм. Телефонуйте, шановні друзі, ми чекаємо на ваш дзвінок.